Славутич і Буча стали першими містами, які розробили проєкти безбар'єрних маршрутів. Найближчим часом громади розпочнуть облаштування цих маршрутів, забезпечуючи маломобільним групам населення доступність до інфраструктури та можливість брати участь у соціальному житті. Проєкт «Рух без бар'єрів» є частиною ініціативи Міністерства розвитку громад та територій зі створення доступного середовища для всіх. Він реалізується за підтримки віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби та входить до національної ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Безбар'єрність». Мета проєкту – забезпечення можливості людям з інвалідністю самостійно пересуватися населеними пунктами, отримувати доступ до інфраструктури та брати участь у соціальному житті на рівних умовах. Безбар'єрний маршрут – це організований транспортно-пішохідний шлях з інклюзивним громадським транспортом, забезпечений засобами доступності, зручності, інформативності та безпеки для маломобільних груп населення, зазначив директор департаменту містобудування та архітектури Київської О Д А Ярослав Янович. Територіальні громади самостійно визначатимуть та пропонуватимуть маршрути, які мають бути безбар'єрними. На цих маршрутах усі об'єкти від перехресть і переходів до шкіл, медичних закладів і ЦНАПів повинні бути доступними та зручними для всіх. Також будуть встановлені навігаційні знаки, тактильні елементи та інші засоби для підвищення зручності і безпеки.